Виробники одягу все більше прагнуть контролювати та передбачати поведінку покупців. Для цього один із загальновідомих брендів запроваджує нову систему моніторингу за клієнтами. Компанія Almax створила не просто манекени. Ці неживі фігури отримали назву EyeSee через непомітні відеопристрої в очах. Картинка з камери надходить на комп'ютер, на якому встановлена програма для розпізнавання осіб. Аналізуючи зображення, вона визначає стать, вік і расу відвідувача. Спираючись на ці дані, власники магазину можуть скоригувати представлений у крамниці асортимент одягу. Компанія-розробник вирішила доручити спостереження за клієнтами саме манекенам, оскільки це дає можливість розмістити камеру на рівні очей відвідувачів – найбільш вдала позиція для зйомки. Крім того, фігури привертають увагу, і люди, як правило, пильно їх розглядають. У найближчому майбутньому Almax планує навчити їх ще й розпізнавати мови. Це дозволить власникам крамниць зрозуміти, чи подобається відвідувачам одяг на манекені. Вартість однієї фігури становить близько 4000 євро.